Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Продовжуємо публікувати цикл відео, які допоможуть вам почуватися впевнено і невимушено. Сьогодні ми поговоримо про граматичні помилки. Часто чуємо: я ходила по крамницям, там безліч гарних речей. Але така форма є граматично неправильною, адже іменники, що вживаються із прийменником «по», мають стояти у формі місцевого відмінка, який в множині вимагає закінчення ах, ях. Тому по крамницях, по театрах, по кав'ярнях. У мовленні багатьох людей чуємо: не маю ні копійки грошей, пам'ятний сувенір, у липні місяці або вільна вакансія. Кожен із цих мовних зворотів має недолік, що зветься тавтологія, невиправданий повтор схожих за значенням слів. Адже липень – це місяць, копійка – гроші, а вакансія – незайняте робоче місце. Тому правильно будемо говорити: відпочивав у липні, з'явилася вакансія. Найважче викорінювати із мовлення суржик, поєднання української та російської мов. Адже часто ми чуємо його у мовленні криворіжців. Порівняйте: відчитатися або відзвітувати, ведучий спеціаліст чи провідний спеціаліст, всього доброго чи на все добре, вияснити причину чи з'ясувати причину, добитися успіху або досягти успіху. Говоріть українською, вдосконалюйте мову, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!